Минає рік старий, надходить рік новий. По Божій милості ми живі з вами. До цього місця Бог нас всіх зберіг. Його любов не передати віршами й піснями. Пригадую увесь прожитий рік, якщо відверто кажучи, насправді до болю в серці був цей рік тяжкий. Війна, випробування, сльози, болі втрати. Але в оцій нелегкій боротьбі Бог поруч був із нами повсякчасно. На півдорозі з нас нікого не лишив, все необхідне подавав нам завжди вчасно. Велика Божа милість Твоя над нами. Від щирої душі я дякую, мій Бог, за те, що в серце в грудях б'ється, за небо мирне, за Твою підтримку в час тривог. Якби не Бог, то я боюсь подумать, що могло б із нами статись. Ворог давно вже, мабуть, стер би нас з лиця землі, та Бог у тіні своїх крил від зла ховає. Благословення Його бачу в кожнім дні. Ще мить і новий рік ми будемо зустрічати. Що він принесе, знає тільки Бог. Все майбуття ми довіряємо Його руки. Хай буде Твоя воля, наш Господь. Амінь.